Отакий от ловольчик, це у нас звичайний з кондьорчиком і з примусовою гідравлікою. Отакий от 130-й SOLIS. Отакий от 110-й. Є 105-й. Повністю вся техніка по наявності. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Підписуйтесь на шаленого тракториста і будете знати всі новини про трактора. Ну що, тепер зробимо рубрику «Здоровий пауербанк». Соліса ціна, значить, 130 46 тисяч, 110 38 і 105 31.